Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка 2.
Співробітники слідчого управління міліції розшукують Ільчука Романа Васильовича, 1986 року народження, уродженця та жителя міста Дубно, який підозрюється у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. 2 травня 2014 року на території Млинівського району чоловік скоїв ДТП, внаслідок якої дві людини загинуло та троє травмовано. Зловмиснику оголошено про підозру. Але де він зараз, ніхто не знає. Прикмети: на вигляд чоловіку 25-30 років, зріст 180 сантиметрів, повної тілобудови, волосся світле, очі голубі. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження Романа Ільчука, просимо повідомити за телефонами 067 728 55 80 або 67 96 80 чи 102.